Олія, дві бутилки. Тут входить два пакета муки, цукор, каші, горох, тобто 14 кілограм ваги ми роздаємо кожному переселенцю на сім'ю, яка до нас приходить.
Таку допомогу у Рівному можуть отримати переселенці без довідки ВПО. Для цього їм достатньо мати з собою паспорт та документ про реєстрацію з попереднього місця проживання.
Пишете адресу, де ви зараз проживаєте, де проживали до того, як переїхали в наше, ну, село. І не забудьте дату, число.
Всього у місті діє 9 пунктів, де можна отримати гуманітарну допомогу без реєстрації. Серед них Палац культури «Текстильник».
В основному ми беремо паспорт, ми дивимося їхню прописку і просто перевіряємо по базі, чи вони отримали, чи не отримали. Якщо вони не отримали, ми, звичайно, даємо. Чому? Тому що ми хочемо, щоб це місце було комфортно для них, щоб попіклуватися за цю сім'ю. Зазвичай люди не обманюють.
Олег Абатуров розповідає, що переселенці без довідки ВПО приходять рідко. Найчастіше не мають реєстрації люди, які нещодавно приїхали до міста і ще не встигли підготувати документи або втратили їх.
Саме просте питання таке, чи пояснення, це вони не могли дозвонитися по телефону. Ось. Тому чесно, люди тільки приїхали, і в перших, як можна сказати, рядочках випадає наша адреса. На першому поверсі роздаються продукти, на другому поверсі тут є, я кажу ще раз, одяг, гігієна, дитяче харчування, посуд. Тобто те, що саме необхідно на перший час людям.
Пані Ольга разом із донькою Оленою приїхали до Рівного з тимчасово окупованого Лисичанська. Розповідають, що обидві мають довідку ВПО, однак коли лише приїхали до Рівного, змогли отримати гуманітарну допомогу без реєстрації.
Довідка є, але спочатку лише з паспортом можна було отримати. Довідка не обов'язкова була. Ну, в березні, ось квітні, коли ще без довідки. Допомагають так, і одягом. Приїхала я у зимовому, все літнє тут вже тут мені допомогли. Спочатку у 18-й школі, а потім ось тут знайшли. Тут вже другий раз.
Надія Кривко, Валерій Мартинюк. Новини на Суспільному.